Не зрозуміла, що не увімкнула мікрофон і почала собі балакати до вас таким артистизмом, бажанням. І десь от зараз на цих секундах до мене доходить, що я не увімкнула мікрофон. Почати вести ютубчик таких факапчиків, що може бути краще. Вітаю на моєму ютуб-каналі. Я ще не знаю, як він буде називатися, піде воно чи не піде, але я хочу спробувати. Я знаю, що ютуб розвинути дуже важко, але якщо хтось це робить, то чому б не спробувати? Я хочу в своєму ютубі розповідати про ті речі, які змінюють життя. Я хочу, щоб ви мали україномовний канал, ваш улюблений україномовний канал, де ви заходите раз на тиждень, дивитесь якесь відео, впроваджуєте ті інструменти, про які я буду розповідати вам у своє життя, і потім таки кажете: вау, у мене відбуваються класні події в моєму житті. І перше відео – це будуть маніфестації. Улюблена тема, зараз популярна тема, про неї говорять в Тіктоці, в Ютубі. Чому вона набирає такої популярності? Взагалі зараз світ трансформується і будь-яка новий інструмент, якийсь такий цікавий, якийсь такий ніби ще незвіданий, він завжди викликає цікавість, він завжди викликає інтерес, і люди, відповідно, намагаються дізнатися, що ж то таке цікаве. А тепер дуже цікавий момент. Чому багато людей чули про візуалізацію, про маніфестацію, про те, що мрії можуть стати реальністю, якщо в це вірити. Дуже багато людей цього не досягає і не практикує. По суті, це ж легко. Знайти десь 5-10 хвилин на день, сісти собі, повізуалізувати, там, написати якісь цілі, написати плани на життя і впровадити це у своє життя, але більшість чомусь це не робить. Тому що людям властиво шукати надзвичайно важкі шляхи досягнення своїх цілей. Вони не вірять у те, що ось так можна просто заробити гроші. Через свої переконання якісь, що все в житті дістається важко, вони не вірять в те, що можна просто ось так скласти ручки, щось там собі подумати, і воно здійсниться. Люди шукають складних шляхів, люди не шукають легких рішень, люди завжди шукають, як би це піти десятими дорогами, замість того, щоб ось так піти навпростець, легко собі вирішити ту чи іншу задачу і не вигадувати велосипед. Але я хочу навчити вас і хочу, щоб ви зрозуміли одну річ, що все можна досягати в легкості. Фінанси, здоров'я, стосунки, своє внутрішнє відчуття оцієї легкості можна теж в легкості досягати. Не потрібно проходити важкі шляхи, лізти на гору для того, щоб досягти оцього внутрішнього задоволення і щастя. І, власне, розказую вам про техніку маніфестації. Маніфестація, по суті, я собі наговорюю певні бажання, я себе налаштовую на певний стан, на певну дію і, відповідно, відпускаємо всі очікування і отримуємо бажане.
До речі, вагітність я собі теж не маніфестувала. Я собі придумала, як це все має бути класно, легко, швидко, і все. І я ось собі маю. Знову ж таки, скептики будуть казати, все випадковості, не вигадуйте собі щось, це відбувається так, як собі відбувається. Але я ж то знаю, як воно працює, тому хочу навчити вас. Отже, як роблю маніфестації я? У мене є в телефоні нотатки, виглядають вони ось так. Я собі записую, тобто приходить мені якась ідея, хочу якусь подорож, або хочу когось зустріти. Я собі це придумую і уявляю це в найкращому своєму варіанті. Наприклад, я хочу поїхати з чоловіком в гори удвох. Я уявляю, як я там вранці з палатки відкриваю палатку, дивлюся на цей схід сонця, як я роблю собі чайок, ми собі снідаємо, кайфуємо, розмовляємо, розпалюємо багаття. І я це все собі записую. Тобто ми розмовляємо, розпалюємо багаття. Я це собі в 2-3 речення записую, занотовую, а мій мозок включив це все, тобто він це все уявив, прокрутив картинку, і вже Всесвіт шукає різні можливості, різні варіанти, як це все пришвидшити, як це все реалізувати. Дуже важливо, коли ми маніфестуємо, коли ми візуалізуємо, під'єднувати рецептори, наші рецептори відчуттів, смаку, нюху, емоції наші, дотик. Тобто, як виглядає це в мене? Я собі ось так можу сісти і на хвилинку поуявляти, от навіть ті самі гори, я уявляю, як пахне багаття, як вранці я йду по росі. Тобто я прям відчуваю це все тілом, душею, емоціями. Можу навіть відчути оцю прохолоду, тобто дати своєму тілу відчути це все, поринути туди всередину. І ось це вас якнайшвидше наблизить до того, щоб ваша маніфестація здійснилася. І дуже важливо не думати про це. Тобто ви собі от разочок подумали, разочок повізуалізували, разочок відчули, десь там записали, і все, йдете займатися своїми справами. Тобто не надаєте важливості цим ситуаціям, цим маніфестаціям. Так само це стосується вагітності. Дуже багато жінок, які з першого разу не завагітніли, вони починають про це думати. Думати про те, що в мене не вийшло, чому, а що зі мною не так, копирсатися в собі, копирсатися в партнерові, давати надлишок думок саме на цю ситуацію. Таким чином ви себе програмуєте, ви, по суті, себе маніфестуєте на те, щоб у вас цього не відбулося. А коли ви хочете завагітніти, і просто собі даєте намір у світ. Я завагітніла. Малюєте собі в голові свою реакцію, малюєте собі в голові оці дві смужки, малюєте в голові, як ви виношуєте цю вагітність, як вам це все подобається, і все. І на наступний день відпускаєте. Тобто уявили, відпустили і забули. І далі йдете на роботу, спілкуєтесь з чоловіком, з друзями, тобто забуваєте про це, не даєте надлишку, не даєте цієї важливості, точніше, я би навіть сказала, зняти цю важливість І відпускаєте у світ. А все далі сформується, як вам треба. Просто не думайте про це. Не потрібно постійно зациклюватись на тому, що я хочу. Або ж ми дуже хочемо розбагатіти. І ми починаємо думати про це, чого в мене немає грошей, чому в мене це так не складається. Ми починаємо шукати різні варіанти, шляхи, але наші думки зациклені не на пошуку саме варіантів, хоча ми ніби щось шукаємо, як досягти більших фінансових звершень. Але наше внутрішній емоційний стан думає, ну що ж таке, ну чого в мене не виходить, ну що ж, от він такий пригнічений стан. А коли ви просто кажете, так, мені потрібні гроші, окей, мені там треба за півроку таку-то суму для того, щоб я втілила ті чи інші бажання. І все. І далі просто собі працюєте над тим, щоб це досягти, не думаючи, не надаючи емоційного забарвлення тому, що вас дуже сильно турбує. І тоді воно складається найкращим чином. Дуже важливо розрізняти, що це за бажання. Коли ви хочете маніфестувати, зрозуміти, воно моє чи воно нав'язане. Як я колись хотіла зробити груди, і я думала, що це моє бажання, що я дуже хочу зробити груди, але виявляється, це було бажання мого колишнього чоловіка, а не моє. Коли я задала собі багато питань, а чи точно я буду щаслива, коли це зроблю? А чи точно я цього хочу? А чи точно це моє бажання? Я дала відповідь собі ні. І тоді я вирішила, що я цього робити не буду, не буду йти наперекір собі. Тобто важливо, щоб ваш намір, щоб ваше бажання, яке ви собі там маніфестуєте, було саме вашим, не чужим. Тому що потім, коли ви досягнете цього, ви зрозумієте, а нафіга воно мені взагалі треба? Як часто потрібно маніфестувати? Ви можете маніфестувати якісь важливі події, які повинні статися з вами за півроку, за рік, за п'ять, до прикладу. Я часто уявляю, як я подорожую в різних країнах з чоловіком. Хоча я розумію, що зараз фізично я цього зробити не можу, але я це маніфестую собі далі. Я уявляю свою нову машину, я уявляю свій новий будинок своєї мрії. Але при цьому це я роблю рідше, а часто я маніфестую елементарні речі. Якщо я їду в якийсь ТЦ, я собі уявляю, що зараз я припаркуюся в найкращому місці і реально так відбувається. Тобто перед тим, 5 хвилин перед тим, як я маю припаркувати авто, я уявляю, що там вільне паркомісце, і я під'їжджаю, і так воно і стається. Якщо мені треба якісь фінансові надходження, якусь конкретну суму, можливо, я хочу собі купити сумочку, а я така, так, мені треба купити сумочку і треба десь ще заробити кілька тисяч гривень. Я собі уявляю, як мені пишуть клієнти і замовляють у мене сесію, чи бронюють місця на гру. І я така, окей, зараз ми маніфестуємо, от я уявляю цей директ, як мені пишуть, привіт, можна записатися на гру. Я собі це одну-дві хвилинки уявляю і відпускаю.
І за кілька годин, за півдня, там, за день я отримую те, що хочу. І це відбувається ось так. І можна сказати, що це випадковості, але я в них не вірю, тому що все відбувається так, як ви цього забажаєте. І якщо у вас відбувається щось не так, що вам хочеться, то десь ви там день тому, тиждень тому дали цю думку у світ, тому з вами це відбулося. Тому дуже важливо контролювати потік думок. І навіть маніфестуючи щось прекрасне, ви повинні не забувати про те, що думки формують вашу реальність. Ви повинні протягом дня, протягом тижня, протягом години постійно контролювати те, що ви думаєте про іншу людину, про себе, про якусь ситуацію. Тобто все повинно бути з любов'ю і не прив'язуванням до якихось ситуацій. Тобто, коли ви відчуваєте гнів, прийміть цю реакцію. Тобто я зараз гніваюсь, окей, що можна зробити, щоб я зараз не гнівалася, а не проносити це далі, виносити це все на людей. Тобто воно все взаємопов'язане. Тому що якщо ви будете уявляти собі, маніфестувати щось прекрасне, а при цьому бути гнилою людиною зсередини, воно буде викликати величезний дисонанс, і ви не будете розуміти, чому я от хотіла поїхати на Мальдіви, в мене це вийшло, але відпочинок був жахливий. Тому що ваша внутрішня частина, вона погана, але намір здійснився. Те, що ви хотіли, здійснилося, і воно буде вас завжди давити. А коли ви всередині себе формуєте прекрасною, світлою людиною, при цьому даєте якісь наміри, то усі ваші бажання будуть відбуватися, здійснюватися з щастям, з відчуттям любові, з відчуттям задоволення, і це все буде в кайфі. Вам захочеться постійно більше і більше. Я бажаю вам класних маніфестацій. Можете називати це по-іншому, якщо вам не подобається це слово. А просто я втілюю свої мрії. І знову нагадаю, в першу чергу контролюйте свої думки, тому що це дуже важливо. Контролюйте свій емоційний стан, будьте свідомими, тому що ми часто проживаємо свій день в несвідомості, на автопілоті. Тому це дуже важливо вмикати себе. Все, обов'язково підпишись на мій ютубчик, поклади там дзвоник, поклади, будь ласка, лайк, комент, і я вже тебе заобнімаю. Дякую за перегляд цього відео. І побачимось вже в наступному відео. Буде класна тема, яка вам обов'язково сподобається. Па-па!